В першу чергу я роблю акцент на українській музиці, як оперній, так і балетній. Ми плануємо, окрім Наталки Полтавки, ще поставити «Запорожець за Дунаєм» з українських вистав. Потім плануємо поставити балет український «Лісова пісня». Ми її назвемо «Лісова», щоб воно трошки було так, не, не так, як у всіх. От, і музика також буде новою, її пише ще композитор, її пише в процесі написання. Тому в цьому сезоні буде три постановки українські. А окрім того, ще ми плануємо багато, багато чого з світової класики. От. Але наразі робимо акцент на українській музиці, тому що вона дуже цього потребує. Проблеми тільки з повітряними тривогами і з війною, яка нам не дає ні жити, ні нормально працювати. От. А так, ні, ми знаходимося, знаходимося в такому, ну, творчому просторі музичному і працюємо, працюємо поступово, так як це передбачено, співаками, з оркестром, з сценічними репетиціями. Тобто все відбувається поступово, так як має відбуватися. При потребі ми запрошуємо солістів різних, якщо є така, у нас є свої, дуже хороші, але часом буває, що люди хворіють, ну, тоді ми запрошуємо, звертаємося до інших театрів за тим чи іншим персонажем, голосом і так далі.